Нова жертва недобудови. У Дніпропетровську у ліфтовій шахті багатоповерхівки по вулиці Гавриленка знайшли тіло 16-річної дівчини. Обставини трагедії зараз з'ясовують правоохоронці. Не виключається, що йдеться про нещасний випадок. А повідомили про подію в міліцію її приятелі. Дівчина була разом із друзями на 14-му поверсі. Відійшла в бік для розмови по телефону, а потім товариші почули крик. Наразі триває судово-медична експертиза, відкрито кримінальне провадження.
Было установлено, что группа подростков из пяти человек после совместного употребления спиртных напитков решили прогуляться в заброшенное здание, поднялись на 14 этаж. Наша потерпевшая отошла в сторону, дабы позвонить по мобильному телефону, и, видимо, перепутала ступеньки с шахтой лифта и упала с высоты 14 этажа.
10-й будинок по вулиці Гавриленка пустує не перший рік. В експлуатацію багатоповерхівку не вводять через зсув ґрунтів. Експерти раніше повідомляли, що будівля не має серйозних деформацій, отже, її можна реконструювати. Та через брак грошей питання відкладається. Це не перша загибель у недобудовах Дніпропетровська. Минулоріч у серпні з 28-го поверху на 26-й недобудованого готелю «Парус» упав і загинув семирічний хлопчик.